Доброго дня усім! Сьогодні у нас шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Показую стан деяких кущів на даний момент. Нагадаю, що ми знаходимося на півночі Рівненщини, це Вараський район, колишній Володимирецький. Ось такий стан уже кущів, такий стан ягоди. Фокусуйся. Так вже почали наливатися і краситися мої грона. На деяких кущах більше, на деяких менше. Я... Ось кущ Надія Азос. Бачимо, що вже ягоди почали помаленьку краситися, але ж е- жадність, жадність загубила. Дуже було залишено по дві грона на один пагін. Трошки він не дозапилився і, і не донабрав своєї форми, скажімо так. Ну, але ж мені попробувати хватить, діти наїдять, наїдяться, я думаю, буде норм. Але сьогодні відео не про те. Сьогодні хочу показати не тільки стан кущів і стан ягід, які, як в мене почав дозрівати виноград. Я бачу, що ягоду дує, так непогано її дує. Ягода досить крупна, ну, в загальному це сорт Руслан. Вона в мене тут затінена, тому що він дуже, дуже, дуже боляче сприймає пряме сонячне проміння. І він, його опіки сонячні можуть ягоду трошки попортити. Сьогодні хочу показати вам інше відео. Відео хочу показати на рахунок повітряних відводків, які я робив на своїх кущах. На даний час показую вам повітряний відводок, який був зроблений на кущу пам'яті вчителю. Ось у мене тут дві баночки висить. Якщо хто дивився попереднє відео, буде бачити, буде в курсі. І тепер хочу вам, не знаю, як мені вийде сфокусуватися, які коріння пішли в цих баночках. Бачимо, корінчик пішов досить непоганий. Тобто цей пагінець, цей пагінець, на якому, на якому робилось саме відводок, він пустив корінь. Якщо дасть Бог добре сфокусує, будемо бачити. Тут корінчик є. <clears throat> З цієї сторони я вже бачу, що навіть пішли маленькі корінчики від, від коріння. Навіть пішли ці маленькі корінчики. Тобто я з процентів дев'яносто можу сказати, а то навіть і дев'яносто п'ять, що цей пагін вкорінився. І він готовий до пересадки. Ось друга баночка. Також бачимо, пішли навіть маленькі корінчики від основного коріння. Тобто все-таки метод працює. В загальному повітряні відводки, ну, скажімо так, не забрали силу цього куща. Ось ми бачимо, що ягода тут також файна вже краситься, вже майже покрасилась. Грона тут файні. І дві лози, які я все одно не буду, буду їх обрізати на зиму. Зроблені повітряні відводки. Ну, фактично, фактично у мене вже є два саджанця винограду пам'яті вчителя. Ну, просто тут відрізати знизу і можна його пересаджувати. Такий спосіб, такий спосіб вкорінення, я скажу зразу, що мною не був придуманий. Я його колись побачив в інтернеті. Це вже, думаю, треба реалізувати, попробувати. Ну, я бачу, що дуже такий непоганий навіть. Мені він сподобався. Нічого не треба туди додати в, в, в цю саму банку. Ніяких недобрив, нічого. Просто простої землі засипали, закрили, підливаємо, щоб він був завжди вологий. І, як бачимо, він пускає коріння файно. На Діві Азос також робив повітряний відводок, він вкорінився. Можливо, на відео не буде добре видно, тому що відблискує сама пляшка і скотч. Але ж, ну, результат є. У нас вже на осінь зараз можна відрізати, зараз посадити. Я думаю, зараз ще рано, якби дати, щоб лоза визріла, тоді можна пересаджувати, на осінь садити. Він за зиму вкоріниться, приживеться. І на той рік у вас готовий саджанець без цих живців, без всяких там вкорінень серед зими. І переживання за те, щоб не перелити, не долити виноград. А так відкопали, пересадили. Ну, не знаю, як кому, мені дуже сподобався цей метод. Буду їм користуватися в майбутньому.